Привіт, мене звуть Ірина Касьяненко, і сьогодні хочу дати вам таку міні-техніку по цій казковій такій трансформаційній грі «Казкова подорож». Ця гра була створена, створена на основі оцих двох чудових колод «Подорож героя» та «Подорож тіней». Ці проекти були створені мною під моїм руководством. Це все нарождалося, да, на світ. Це дуже класна трансформаційна гра, вона дуже класно працює. І сьогодні в неї така шикарна інструкція, дивіться. Мені дуже це подобається, тому що дуже класно все розписано. Це для нових а, ведучих з таким шикарним полем. Але презентувати вам всю цю гру я не можу, да, в ефірі, але зробити таку міні-техніку, міні-подорож по цим випробуванням, замкам, да, тіням і чорним нашим викликам я спробую вам зараз показати. І для цього ми з вами відправимось до цих чудових колод, до вкладишів, да, і знайдемо зараз з вами, як і в грі, виберемо зараз собі героя, з яким би ви б хотіли подорожувати. І нагадаю, що подорож, колода «Подорож героя», да, вона в нас складається з персонажів, ось таких чудових персонажів казкових. Вони знаходяться в нестандартних для них умовах і іноді зовсім не казкових, до речі. Да, ось така вона чудова ця колода. І це допомагає вам знайти рішення на свої питання з іншої сторони, подивитися, да, наприклад, знайти відповіді там, де ви, можливо, взагалі не очікували. Тож, ну, а до дій ми трошки пізніше повернемось, це просто склад колод дій і герої. Так от, наразі я витягну для вас одну колоду, одну карту з персонажем. Задайте зараз собі питання, да, з яким ви хотіли би, який би запит ви хотіли би вирішити, да, за допомогою свого героя. І ось такий герой наразі. Як цей герой про вас, як цей герой про ваш запит, а, чи схожий герой на вас, чи а, герой не схожий на вас. Якщо схожий, то чим? <clears throat> А що в ньому є такого, чого немає у вас, щоб ви хотіли собі це придбати, в нього взяти, да, або чого хотіли би на нього навчитися. Як звуть вашого героя, про що ваш герой, як він пов'язаний з вашим запитом. Давайте свої чесні такі відповіді на всі ці питання, і тоді ви простіше пройдете цю гру. Тому що ця гра лише для вас, лише про вас і лише про ваш запит, про чесність. І пораду на початку, яку він вам дає, це яким би ти не був, яким би не був гіркий твій досвід, наважся додати яскравих кольорів у життя. А ось таким м- стимулом, мотивацією ви заходите в гру, в таку міні-версію цієї гри, да? А, і надалі пропоную зробити перший хід. Перший хід і обрати з першого кроку з подорож тіней ми обираємо якраз свої тіньові та ресурсні картки. Це про те, що у вас є, але ви не визнаєте, не хочете, не бажаєте, або щось вам заважає це робити, да? Про те, що завжди є у вас, але з якихось причин ви не вважаєте, що це ваше, або не хочете. Або є такі моменти, коли ви знаєте, що це ваше, і це приймаєте, і дозволяєте собі йти далі. Це полегшує одразу роботу над собою, над своїм мисленням, над досягненням своїх цілей. Да, це <clears throat> дає вам таке преимущество, бо ці страхи, вони зазвичай нам заважають робити кроки вперед, досягати цілей, та і взагалі по життю створюють додаткові препятствия, перепони, да, до досягнення чогось. Ось такі чудові картки. На полі вони мають своє місце, да, не завжди всі випадають, для всіх вони випадають, але тут ми з вами проходимо кожен. Тому ось така чудова карта тінь. Подумайте, про що ця тінь, про який страх поряд з вашим героєм, про який страх це може казати, про що заважає, <clears throat> що не дає, як це впливає на ваш запит, як це пов'язано з вашим запитом. Якщо подивитися глибше, про що цей страх може бути, ця перепона, ця невпевненість, або Те, що ви не визнаєте в собі, да? Та темна сторона вас, яку ви не показуєте, можливо, всім. Про що це для вас? Да? Подумайте, як це з вашим запитом і з вашим героєм. І надалі я вам дам золотий ресурс. Це такі ж карти, але вони в нас ресурсні. А, до речі, не кожен може побачити в чорній карті е, щось негативне, для когось це може бути дуже позитивним моментом, а в золоті наоборот, да, побачити щось негативне. Це нормально і працюємо з тим, що ви бачите. І ось така ресурсна картка, да, про що цей ресурс для вас, а як він пов'язаний з тіньовою стороною, або як він пов'язаний з вашим героєм, з вашим запитом, з вашим вирішенням вашого запиту. Да? Що це за ресурс? Де його можна знайти в вашому житті? Як це можна примінити до вирішення вашого запиту? Як він буде працювати? Да? Як відчуває себе герой, отримавши <clears throat> цю тіньову картку, цю ресурсну картку, як вони себе відчувають, що це для них, як вони це відчувають. Да? <clears throat> Далі я пропоную вам побіжати по замкам. Ось такі в нас замки чарівні. Да? Зараз ми так перемішаємо і витягнемо один замок. І це для вас буде замок зоряних бажань а, з картки ландшафту, тому беру, беру да, одну карточку ландшафту, це з колоди «Подорож тіней». Ось такі чудові ландшафти, великі картки, різноманітні, нестандартні ситуації. Да? Зараз подивимось, що буде далі. О, який цікавий ландшафт у нас випав, прям квітковий, як і в мене квіти на столі сьогодні. І давайте пробіжимося по питанням, що у цьому ландшафті розкриває ваші заповітні мрії. Подумайте, як цей ландшафт про ваші мрії, про ваші бажання, про вашу справжність. Да? <clears throat> Які перепони приховує ваш ландшафт на шляху до мрії? Можливо, це оця тінь може бути, да? Або ваш герой, якщо б він міг сюди поміститися, да, то де б він знаходився? Подумайте про оце, про які перешкоди, що заважає вам досягати своїх мрій, своїх бажань. Можливо, вам потрібен ресурс, де б ви його поставили, де б примінили, да? Можливо, про щось. Можливо, хочеться додати щось в цей ландшафт, щоб змінити ситуацію, да? Щоб ви почали досягати своїх мрій і цілей. Да? Які елементи ландшафту, можна сказати, стати вашими якимись маяками, зорями, да, для здійснення ваших бажань? Що в цьому ландшафті може натякати на те, щоб ви почали діяти, на що можна опиратися, спиратися, щоб все ж таки почати досягати своїх ем, мрій. І підказка від ландшафта: ми перестаємо боятися монстрів під ліжком, коли приймаємо їх у собі. Бачите, яка гарна така підказка. Кладемо сюди нашу а, карту, да? Замок зоряних бажань. І далі я пропоную витягнути вам випробування, да, одне з випробувань, ось такі наші картки випробування, дуже цікаві. Зараз ми їх трошки перемішаємо і витягнемо будь-яку карточку. Ось так. Дивіться, туман ілюзій, він у нас позначений ось таким гарним символом. Туман ілюзій – це про подолання ілюзій, міфів та відмовок. Можливо, відмовки по досяганню вашої цілі, да, або в вашому запиті, який запит ви ставили, чому ви себе обмежуєте, ставите якісь ілюзії, якісь відмовки, чому не досягаєте. Да? І тут у нас питання лише, да, які сумніви, ілюзорні надії чи відмовки ви плекаєте щодо успіху, що заважає вам досягати цього успіху, да? Що такого ви бачите ем, в тому, що не можете досягнути свого вирішення свого запиту. Е, чого ви не бачите, да? Що, що скривається за тими відмовками е, по вашому запиту, що ви не можете їх е, побачити і досягти. Наступне питання: як негативні переконання вас стримують від рішучих дій, да, що ви е, такого негативного бачите в своїх діях, подіях, що ви е, не даєте собі діяти, що варто змінити в мисленні, щоб розвіяти ілюзії, да, що треба зробити, які конкретні кроки треба зробити, щоб все ж таки почати змінювати своє мислення, свої дії, свої ілюзії і робити вирішення свого запиту. Ось такі випробування, їх в нас сім в грі взагалі.
Далі я запропоную все ж таки вам витягнути ще один замок, але ми будемо працювати лише з предметом чарівним. Тому ось так витягуємо і беремо предмет. В предметі в нас це замок арена боротьби, замок з ворогами, а ворогами можуть виступати у нас люди або обставини. І витягуємо наш чарівний предмет з колоди подорож героя. Ось такі в нас є дії або чарівні предмети, ми їх називаємо. Зараз покажу їх. Ось вони, ось такі чарівні наші предмети. Вони достатньо різноманітні, цікаві, їх п'ятдесят, як і героїв, да? Тому витягуємо одну, достатньо, буде всім достатньо варіантів. І наш чарівний предмет, ось така шляпа чарівна, да? А, от по питанням, да, як чарівний предмет може бути корисним в боротьбі з ворогами, як цей е, предмет може допомогти вам в подоланні вирішення вашого запиту, побороти ваші якісь е, обставини, які не дають вирішити ваш запит, або людей, як він може вам допомогти, да? Як його можна використати для захисту від недоброзичливих оточень. Можливо, ви боїтесь осуду, тому ви не можете щось зробити. Як ви його можете примінити, щоб не боятися цього осуду? Це наприклад. Які виграшні стратегії боротьби чи подолання складних обставин можуть підказати вам цей предмет? Да? Що він вам може підказати, що ви можете зробити для того, щоб почати вирішувати свій запит вже тут і зараз, вже сьогодні. І яку дію ви б хотіли зробити з цим предметом? Одягти, пошити, віддати, знищити, дістати або ваш варіант. Да? Яку дію ви б хотіли з цим предметом зробити? І після того, як ви обираєте дію, скажіть мені, будь ласка, що цим чарівним предметом може виступати в житті. Знову таки, люди, обставини, дії, події. Що може, будь-що, що може виступати таким чарівним предметом у вашому реальному тут і зараз житті. Подумайте про це і як ви це можете використати, да, для досягнення своєї мети в вирішенні свого запиту. Ось такі чарівні міні-структурність така гри, вона дуже велика в нас, вона на індивідуальному форматі, ми граємо з нею дві години, можливо, навіть три. В груповому, знову-таки, три-три з половиною години. Вона дуже глибока, може бути легкою мотиваційною, а може бути дуже глибокою. Тому, якщо комусь цікаво, можемо, пишіть мені запит на гру, і ми з вами домовимось програти цю гру. Кому цікаво просто а, отримати більше інформації про цю гру для того, щоб стати її провідником, будь ласка, напишіть мені, ми з вами зробимо маленький зум на п'ятнадцять хвилин, коли я вам покажу а, всю структуру цієї гри, покажу вам а, все, що є. Ось таке чарівне поле, нагадаю, да, у нас є. А, тому така вона чарівна подорож. Ми і половини з вами тут не пройшли з того, що зараз я вам просто показала, ознайомила вас з грою, такий ознайомчий формат. А, тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть мені, і я з радістю вам відповім. Все, бажаю вам вирішень ваших запитів, бажаю вам успіхів і приходьте на гру, це дуже цікаво.